Якщо вам також зробили подарунок, від якого неможливо відмовитись, і це зневірює вас, не переймайтесь. Наш рятівник вже поспішає нам на допомогу. Консервувати огірки за його допомогою так само легко, як і будь-що інше. Ми вже робили помідори, їхній процес консервування дуже схожий. Беремо наші огірки, миємо, розкладаємо по банках, додаємо готовий розсіл і стерилізуємо в автоклаві. Все. І забуваємо те, як це робиться зазвичай. Тож менше слів, більше справи. Автоклав вже готовий до роботи. Залишилось тільки підготувати наші огірки. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Мене звати Марія. Я люблю куховарити та автоклавувати. Дякую за те, що залишаєтесь з нами. Роби своє, роби справжнє.